Росіяни атакували Україну дронами. Усі шахеди, які летіли на Київ, були знищені, але уламки впали у кількох районах столиці. Зокрема, після сьогоднішньої нічної атаки російських дронів уламки збитого безпілотника виявлено біля будівлі Верховної Ради України. За попередніми даними, пошкоджень не виявили. Про це повідомили у телеграм-каналі Верховної Ради України. Усі шахеди, які загрожували Києву, були знищені ППО. Про це повідомляє КМВА. В адміністрації розповіли, що жоден з безпілотників противника не досягнув своєї цілі. До Києва впритул дрони дісталися близько третьої ночі. Оголошена повітряна тривога в столиці тривала всього 18 хвилин. Але за цей час над Києвом гучно працювала протиповітряна оборона, передав керівник КМВА Сергій Попко. Також чиновник зазначив, що внаслідок атаки шахедів у Печерському районі столиці зафіксовано падіння уламків за чотирма різними адресами. Також були загоряння на відкритій місцевості на площі 50 квадратів. Інформація щодо ймовірного падіння уламків в Дніпровському районі не підтвердилася. Попередньо у місті без постраждалих та руйнувань. Дані оперативного зведення оновлюються, додали в КМВА. Також у Київській області впали уламки ворожих дронів. В одному з районів пошкоджено три приватних будинки, вибиті вікна, пошкоджені двері, покрівлі дахів. У двох районах Київщини поза межами населених пунктів зафіксовано пожежі трав'яного настилу та стерні. Загоряння оперативно ліквідовані, а постраждалих немає. І вже традиційно російські шахеди знову перетнули повітряний простір Білорусі. Про це повідомляє Білоруський гаюн. У відповідь винищувач військово-повітряних сил Білорусі піднявся в повітря з аеродрому Барановичі і попрямував на південь країни. Загалом же у ніч на 7 вересня 2024 року ворог атакував ударний БПЛА типу «Шахед» райони пусків Курськ, Ейськ Російської Федерації, Чауда, Крим. У результаті протиповітряного бою збито 58 ударних БПЛА. 6 безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору України, пролетівши у напрямку Росії, Білорусі та тимчасово окупованої Луганщини. Ще три ворожих БПЛА локаційно були втрачені на території України. Ймовірно, впали під впливом засобів РЕБ. Цієї ночі протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Чернігівській, Черкаській, Сумській та Херсонській і Полтавській областях. І аби допомогти нашим Збройним силам обороняти наші мирні міста, РБК Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.